Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – знайомимось з письмовим множенням і діленням на кругле число. Сьогодні ми з вами познайомимося з письмовим множенням і діленням на кругле число. Дізнаємося про особливості цього множення та ділення, тож будьте уважними. Отже, напишіть, будь ласка, каліграфічне число відповідь. 985 поділити на 10. Це у нас 98 і остача 5. Отже, 13 жовтня. Класна робота. І записала 98, остача 5. Так, отже, виконав завдання усно. 42 помножити на 10. 420. 700 ділимо на 100. 7. 400 поділити на 100. 4. 7 на 10. 70. 9 на 100. 900. 1000 на 10. 100. 300 ділимо на 10. 30. І 3 множимо на 100. 300. Виконуємо ділення з остачею. 32 ділимо на 10. Це 3 і остача 2. І перевірка. 834 ділимо на 100 – це 8 і остача 34. 400 ділимо на 100 – 4 і остача 20. 563 ділимо на 10 – 56 і остача 3. Отже, Олег вважає, що для ділення числа на 10 100 з остачі достатньо в цьому числі прикрити справа одну цифру або дві. Число, яке залишиться ліворуч, це неповна частка. Число, яке прикрили, це остача. Можемо сказати? Так. Отже, номер 4. Зараз, будь ласка, зупиніть, самостійно їх пообчисліть, потім вмикаємо і перевіряємо. Так, обчислили. Молодці. Давайте перевіряти. 186 множимо на 5. 6 на 5 – 30. 0 записали, 3 запам'ятали. 8 на 5 – 40 і 3 – 43. 3 записали, 4 запам'ятали. 1 на 5 – 5 і ще 4 – 930. Далі. 6 на 7 – 42. 2 записали, 4 запам'ятали. 9 на 7 – 63, ще 4 – 672. 176 множимо на 3, 6 на 3 – 18, 8 записали, 1 запам'ятали. 7 на 3 – 21, і ще 1 – 22, 2 записали, 2 запам'ятали. 1 на 3 – 3, ще 2 – 5, 528.
Так, далі 76 множимо на 6. 6 на 6 – 36, 6 записали, 3 запам'ятали. 7 на 6 – 42 і ще 3 – 45, 456. Юля вважає, що одержаний розв'язок допоможе знайти значення добутку чисел 32 і 30. Тому що бачимо, якщо 32 помножили на 3 – це 96, а 32 множимо на 30 – це 960. Дивіться, зручно записувати так само розряди під розрядами, а 0 ми трішки пишемо правіше і його просто зносимо. Письмо множення на число, що закінчується нулем. Записую число стовпчик так, щоб 0 або нулі залишилися справа. Виконуємо множення, незважаючи на 0 або нулі. До одержаного добутку дописую стільки нулів, скільки їх у множнику. Номер 6. Записали, будь ласка, і будемо з вами рахувати. Зараз спочатку запишіть всі ці приклади, а тоді вже з вами будемо виконувати наші обчислення. Так, 17 множимо на 40. 7 на 4 – 28, 8 записали, 2 запам'ятали, 1 на 4 – 4, ще 2, 3. Ой, 6, 680. 0 ми спустили. 0 спустили, 9 на 3 – 27, 7 записали, 2 запам'ятали, 2 на 3 – 6, ще 2, 8, 870. 333 множимо на 30. 0 спустили, 3 на 3 – 9, 3 на 3 – 9. 990. Так. Тут ми 0 спустили з вами. 3 на 4 у нас 12. І 1 сюди, 2 сюди. 2 на 4 – 8 і ще 1, 9, 920. 0 ми спустили, 8 на 5 – 40, 0 спустили, 4 сюди, 1 на 5 – 5, і ще 4, 9, 900. Тут ми порахували, знову 0 спустили, 2 на 4 – 8 і 2 на 4 – 8, 880. Далі 480 множимо на 20. 0 спустили, 8 на 2 – 16, 6 записали, 1 сюди, 4 на 2 – 8 і ще 1 – 9, 960. 0 спустили, 5 на 4 – 20, 0 записали, 2 сюди, 2 на 4 – 8, і ще 2, 10, вже 1000. Далі 46 множимо на 20, 0 спустили, 6 на 2 – 12, 2 записали, 1 записали, 4 на 2 – 8, і ще 1 – 9, 920. Далі 31 множимо на 30, 0 спустили, 1 на 3 – 3, 3 на 3 – 9, 930. Отже, якщо мені потрібно виконати перевірку, і якщо в мене ділення, то я виконую навпаки множення. Якщо у мене множення, то навпаки ділення. Отже, 0 спустили, 8 на 4 – 32, 2 записали, 3 сюди, 1 на 4 – 4, і ще 3 буде 7, 720. 720 ділимо на 40. Як ми дивимося? Одразу беремо дві циферки. Скільки раз поміщається 40? 1. Відняли 40. 2 мінус 0 – 2, 7 мінус 4 – 3. Вийшло 320. Ділимо на 40 – це 8. Спосіб добору цифр частки в разі ділення на кругле число. Замініть дільник кругле число добутком розрядної одиниці та числа. Ділю неповне ділення на розрядну одиницю, прикриваю в нього справа стільки цифр, скільки нулів у розрядній одиниці, та одержаний результат ділю на число. Одержую цифру значення частки. Отже, номер 7. Нам потрібно з вами виконати, обчислити далі приклади. Отже, 900 ділимо на 30. Що ми робимо? Беремо 90, 90, скільки раз 30 поміщається? 3. Віднімаємо 90, а цей нулик ми з вами переносимо сюди. Тут ще не вистачає нулика. Тобто буде 30. Так. Отак, 30. Далі, 980 ділимо на 70. Що ми робимо? Спочатку беремо дві циферки, 98 ділимо на 70, поміщається у нас один раз. Віднімаємо 70, залишилось 8, 28, спустили нолик, 280 ділимо на 70, і це 4. Отже, вийшло 14. Далі 960 ділимо на 30. 30, скільки ще було 90, це 3. Отже, пишемо 3, віднімаємо 90. Залишилось 6, пускаємо 0,60, ділимо на 30, і це 2. Відповідно, 32. Далі 980 ділимо на 40. Скільки поміщається? Один раз. Віднімаємо 40, залишилось 28, додаємо нулик. Буде 280 ділимо на 40, і це 7, відповідно 17. Наступне зараз зупиніть, будь ласка, відео та спробуйте самостійно порахувати.
Так, отже, 780 ділимо на 30. Поміщається у нас два рази, відняли 60. Залишилось у нас 18. Спустили 0, 180. Ділимо на 30 і це 6. І віднімаємо 180. 780 ділимо на 60. Скільки переміщається? Один раз. Відняли 60, це 18. 70, так, і спустили 0. Буде 180 ділимо на 60, і це 3. Отже, відповідно, 13. Так, 960 ділимо на 80. А скільки раз поміщається? 1. Відняли 80, це у нас 16. Спустили 0, 160. 160 ділимо на 80, це у нас 2. Відповідно, отримали ми 12. І 880 ділимо на 40. 800 ділимо на 40, це у нас 2 буде 80. І віднімаємо знову 82, тобто буде 22. Так, отже, що вам навчились, над чим ще слід попрацювати? Домашнім завданням буде сторінка 3, ми працюємо з третім стовпчиком. Ви записуєте приклади і розв'язуєте їх у себе в зошиті. Ось вони, номер 1, і записали всі ці приклади та виконали обчислення. Впевнена, ви з цим завданням впораєтесь. Я вам дякую, всього найкращого і до побачення!